Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви залишаєте в коментарях. Питання, на які відповідь я вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, поїхали! Що чекати місту Харків до кінця липня? Чи надовго затища? Ну, я думаю, що тут йдеться про таке не конкретне затища, а відповідне після тих страхів, які відбувалися в минулому місяці. Давайте подивимося, що чекає Харків до кінця липня. Ой, карта сама випадає. Дивіться, я бачу навпаки якісь вливання в місто, можливо, якась розбудова, відбудова. Слухайте, ну зараз в Харкові от мечів я не бачу. Звичайно, буде гучно. Звичайно, ну люди, я просто знаю, в Харкові вже е, настільки відважні, як, в принципі, і люди на усій Україні, але вони вже просто настільки призвичаїлися, що для них постійні тривоги – це вже норма. Але, мої хороші харківчани, хочу вам сказати, що до кінця місяця я не бачу у вас повторів жахливого сценарію початку літа. Е, Причину скажу, причина в тому, що е, ворог вичікує, вичікує і перебазу, буде зараз перебазовуватися на інші напрямки. Тобто гаряче в Україні буде, але е, слава силам все ж таки Харків, не в Харківському регіоні. Будь ласка, подивіться Чернігівщину, чого чекати в липні. Так, просили в різних програмах подивитися Чернігівщину. Давайте глянемо. Дивіться, на Чернігівщині я бачу якусь зміну ситуації, кардинальну зміну ситуації. Я знаю, що люди зараз очікують там е, також, що буде гучно. Люди там живуть в постійному м, страсі і напрузі, але хочу сказати, що до кінця липня таких великих руйнувань на Чернігівщині я також не бачу. Рівненщина, моя рідненька Рівненщина, так, були прильоти, дійсно, ми в одній з програм з Любов'ю Завальнюк розглядали, і в той же вечір, на жаль, прилетіло. Знаємо ми, з Рівненщини, не буду е, видавати всі таємниці, але дійсно, так як і говорилось, так як я й бачила, що Рівненщина моя ріднесенька мені фонила, так і було. Давайте подивимося, чи повториться це ще до кінця місяця. Слухайте, так, Оце, що було на Рівненщині, це був тільки початок. Ворог буде бити. Дуже переживаю за атомну. Дивлюся дати до кінця місяця. Два прильоти ще буде в липні місяці. Два прильоти точно, чітко показують цифру два. Тобто буде два дні в липні, під час яких буде дуже гучно, під час яких ворог атакуватиме Рівненщину. Я зараз постараюся подивитися, які це точно дати. дев'ятнадцяте, двадцять четверте. Отак, дивіться, показує дев'ятнадцяте, двадцять четверте. Оці дві дати. Ну і дивіться, карти не завжди можуть там чітко показати дату, може день-два може бути похибка, але от в цих датах дев'ятнадцяте там, до кінця, двадцять четверте до двадцять п'ятого, будь ласочка, будьте обережні. Я знаю, що в Рівному, ну, інколи нехтують повітряними тривогами, тому що, в принципі, регіон був спокійний, але це не зараз. Будьте обережні і бережіть себе та своїх близьких. Дивимося далі. Одеса. В Одесі стало гучніше. Чого чекати Одесі до кінця липня? Мої ріднесенькі одесити і жителі цього сонячного, прекрасного регіону, що я хочу вам сказати? А, я дуже скоро буду у вас на Одещині, а це означає, що в цей період на Одещині буде тихо, спокійно і можна буде відпочити, позагорати і понасолоджуватись літом. А я буду насолоджуватись вашим прекрасним містом. Дивіться, Одеса. Що я бачу по Одесі? Ну, дивіться, будуть вибухи, ворог буде атакувати. І слухайте, я бачу, якесь от до кінця місяця буде якесь руйнування, буде якийсь приліт і руйнування якогось об'єкту. Але, дивіться, жертв таких, щоб хтось загинув на смерть, я не бачу. Але ворог буде все ж таки лютувати і до кінця місяця Одеса ще в небезпеці. Доброго дня! Запитує Юлія. третє нуль сьоме вісімдесят шосте. Чи повернусь додому? Аж два рази <laughs> Юлічка написала. Юлічка, щось вам не дає повернутися додому, чи то якби брак коштів, чи от ем, якісь обмежені можливості вам не дадуть, повер... не дають повернутися додому. Дивіться, найближчий рік вашого повернення додому, на жаль, я не бачу. Ось тут. <laughs> Зачем врать? <laughs> Зачем врать? Все знають, що це була українська ракета. Дуже, ви знаєте, дуже гарний такий коментар, на який е, хочеться сказати. Е, всі знають, це хто всі? Е, російська пропаганда?
Е, та, ЗМІ, які використовують російські наративи в себе, так от, вони в них там ростуть як гриби. Серйозно? А номер, серія ракети? Ні, ні, це нічого не каже. Ну, як то кажуть, спорить не буду, свою думку висловила, а, як то кажуть, ес бе у нам допоможе розібратися, де чия була ракета. Служби в нас працюють прекрасно, за що їм низький уклін. Так, дивимось далі. Е, так, зять Віталій, сімдесят дев'ятого года, будет ли мобілізован? Не написали, правда, дати. Пишіть, будь ласка, повні дати народження. Ну, давайте подивимось. Зять Віталій, чи буде мобілізований? Ні, зять Віталій мобілізований не буде. Чи буде мобілізований мій онук Андрій? п'ятнадцяте нуль перше вісімдесят дев'яте. Так. Андрій мобілізований не буде. Син Віталій, п'яте нуль дев'яте сімдесят восьме. А от у Віталія є ризик мобілізації, хоча загрози життю та здоров'ю я не бачу. І тут, шановна, ви ще задаєте таке питання. От давайте ми його розглянемо, чому помер мій син е, Владислав, п'яте нуль перше шістдесят восьме. Давайте розглянемо Владислава. Чому ж помер Владислав? Зараз ми його спробуємо запитати. Непогано було б дату смерті, але постараюся. Дивіться, якщо ви хочете розглянути, чому померла та чи інша людина, будь ласочка, пишіть дату смерті. Так, раптова смерть. Він не мав, помер він не по долі. Дивіться, а на ньому була смертельна порча. Я зараз гляну, хто це зробив, тому що, дивіться, його роки, бачите? <laughs> Боже, як карти дуже чітко показали вашого сина, просто він хоче говорити і він хоче розказати свою історію, тому що він помер не по долі. І дивіться, що я хочу сказати. Бачите, карта смерті і карта магії. Це порча на смерть. В нього як забрали сили. Він не мав ще помирати. Зробила жінка. Дивіться, тут треба мені по фото дивитися. Він дуже хоче говорити, дуже, тому що в нього залишились незавершені справи. І він прагне помсти, тому що він багато чого не завершив на цій землі. Тому він прагне помсти і хоче розказати свою історію. Зверніться, будь ласка, до мене в особисті, обов'язково подивимося і детально розберемо цю ситуацію. Чи будуть мобілізовані мої діти Євген та Роман? Євген, десяте нуль перше вісімдесят друге.
Євген мобілізований не буде, але в Євгена щось все в житті шкереберть. Роман, двадцять друге одинадцяте вісімдесят сьоме. Ні, і Роман також мобілізований не буде. Чи мобілізують мого чоловіка Тараса? одинадцяте нуль четверте сімдесяте. Тарас мобілізований не буде, хоча, дивіться, повістку він отримає, але мобілізований не буде. Так, чи вийду я заміж, запитує Ольга, сімнадцяте нуль сьоме шістдесят дев'яте. Дивлюся. М-м, Ольга, я хочу сказати, що зам, заміжньою я вас не бачу, але це не просто так, вас чоловіки наче не помічають, розумієте? І тут це не просто так, я не кажу, що це магія, але тут є причина, чому ви як закриті від чоловіків, тому треба дивитися більш детально. Чи може поїх... Чи зможу я поїхати цього року додому? нуль третє дванадцяте шістдесят перше. Не, не написали, як звати, але давайте подивимося. Ну, дивіться, в цьому році я не бачу вашої поїздки додому. Так, подивіться, будь ласка, Інна, чотирнадцяте одинадцяте шістдесят дев'яте. Хто винний в її смерті? Давайте. Ще раз кажу, якщо е, запитуєте про мертвих, пишіть і дату смерті. Інна, давайте запитаємо, хто винен в Інни смерті. Інна, Інна. Так. Винен чоловік. Зараз подивлюсь, який. Слухайте, сьогодні, от бачите, а, ой, там питання. Сьогодні от питання такі запитують, і люди мертві хочуть говорити. Мертві хочуть розказувати свою правду, щоб їм легше було здійснити перехід. Тому що зараз в період трансформації це дуже важливо. Душі, вони між світами, і вони хочуть здійснювати, переходити, а щоб їм перейти, потрібно тут позакривати все, всі свої якісь незавершені справи, кармічні якісь питання. Дивіться, Інна дійсно є винні у її смерті. Ой-ой-ой-ой-ой. Інна ще не мала помирати. А, конкретно в її смерті винна жінка, але причина там чоловік. Розумієте, в чому? Якось дуже різка смерть бачу, дуже різка. Вона не мала ще помирати. Точно не було дуже довге життя. Дуже довге життя. Ну от вона, знаєте, вона прямо ж плаче. Вона плаче, тому що вона хотіла жити. Але зробила це її жінка. Жінка винна її у її смерті, але через чоловіка. Причина – чоловік. Так, так, очень, чем, так, Сергій будет ли мобілізованим? двадцять п'яте нуль сьоме сімдесят п'яте. Чи буде мобілізований Сергій?
Дивіться, в нього є е, можливість, от такий варіант е, мобілізації, але якось йому він уникне її таким, от якось якимсь чином. От, це я точно бачу, що уникне і все у нього буде добре. Так що ні загрози ні життю, ні здоров'ю я не бачу. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Сергій, двадцять п'яте нуль шосте сімдесят восьме. Дивимося, Сергій, чи буде мобілізований? Чи буде мобілізований Сергій? Дивіться, Сергій мобілізований не буде. Але щось в Сергія з фінансами відбувається. Не дуже гарно зараз. Але ви знаєте, там мені так показало цікаво, ем, що він зараз платить за щось фінансами, і краще, як то кажуть, щоб забрали грошима. І добре, що так вони в нього забирають. Так, будь ласка, подивіться, чи йти моєму синові оновлювати дані. Переживаю, бо він в мене один. Не написала, як звати сина, але є дата народження двадцять четверте одинадцяте вісімдесят шосте. От ви знаєте, от вашому сину я от прям не рекомендую. От чесно, я таке рідко кажу, але не рекомендую, тому що в нього дуже є велика загроза. Хай, чесно, от чесно вам кажу, ви правильно, як мама, відчуваєте, тому що йому, якщо він піде, його мобілізують, в нього є дуже велика загроза для життя. Тому хай краще пересидить. Чи буде мобілізований мій син Богдан? десяте нуль шосте дев'яносто восьме. Син Богдан. Чи буде мобілізований? От дивіться, в нього якось іде йому мобілізація, але вона перекривається. Тобто не буде мобілізований. Хоча якось шанс був, але ем, виходить, хтось, хтось з роду вже якби цю карму відпрацював і його не заберуть. Хоча шанс був дуже великий мобілізації. Пишу вже шостий раз, чи буде мій мобілізований мій синочок Сергулька? Боже, синочок Сергулька сімдесят п'ятого року, шановна. <laughs> Ну, давайте подивимося вашого синочка сімдесят п'ятого року народження. двадцять четверте нуль сьоме тисяча дев'ятсот сімдесят п'яте. Та не буде він мобілізований. Ні, точно не буде, за це не хвилюйтеся. Слухайте, ви його так своєю теплом, своєю любов'ю закрили, що, напевно, якби до нього всі, не знаю, ТЦКшники регіону прийшли, його би не забрали. Так, чи мобілізують зятя? сьоме п'яте вісімдесяте. Ще б бажано було ім'я. Ні, зять мобілізований не буде. Так, чи буде мобілізований мій син Михайло? двадцять друге одинадцяте вісімдесят шосте.
Так. Ну, Михайло мобілізований не буде, але на Михайлі є магічний вплив. Треба дивитися від кого, бо дуже руйнує йому життя. Подивіться мене, Тетяно, чи знятий з мене магічний вплив, чи ні. десяте нуль четверте шістдесят друге. Давайте глянемо, чи був від на вас той магічний вплив, по-перше. Магічний вплив дійсно був. Чи знятий? Так, дивіться, магічний вплив знятий, просто тут карти показують, треба трошки зачекати на результат. Ще не повністю він розкрутився, робота не повністю розкрутилась, тож трішечки зачекайте. Так, Юлія, найду я чоловіка для жизни, третє нуль сьоме вісімдесят шосте. От тут Юлічка вже питала, чи додому. Бачите, Юлічка, ви щасливиця. Ви, я сьогодні <laughs> за одну програму відповідаю двічі на ваше запитання. Найдете. Чоловік буде, от показує, як військовий, не хвилюйтеся, все буде добре. Ось Юлічка, бідна, не може, ви не можете визначитись, що вам, як, куди. Не хвилюйтеся, все буде добре, все у вас гаразд. Треба інколи набиратися терпіння. Так, чи вийде заміж моя онука Настя? дванадцяте нуль дев'яте дев'яносто третє. Чи вийде заміж онука? Ой. Слухайте, вона сама не хоче заміж іти. От повірте мені, те, що вона вам каже, що хоче, вона не хоче. Тому що вона ще не, якось розчарувалася дуже в чоловіках, вона сама закрилася. Вона від них просто сама закрилася. Поки вона своє серце не відкриє, заміж вона не вийде. Тільки вона відкриє своє серце, навчиться впускати туди і довіряти, вона одразу знайде людину своєї долі. Так, Танечка, прошу вас третий раз, посмотрите, пожалуйста, мобилизируют ли моего сына Романа? дев'ятнадцяте нуль третє сімдесят восьме. Чи мобілізують сина Романа? Дивіться, я якби бачу, що для нього є такий варіант, можливість мобілізації, але він не буде мобілізований. Ну, от не знаю, там може буде якийсь там проходити В Л К, чи там, не знаю, вплоть до того, що десь якби в якісь там, де розподіляють, попаде, але на фронті я його не бачу. Якась така двояка ситуація. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Роман. двадцяте нуль друге дев'яносто четверте. Так, Роман мобілізований не буде, але в якихось він сварках живе, не знаю, якийсь в нього розруха йде і теж, дивіться, на ньому якийсь як, як крадник стоїть, і в нього із-за чого не виходить з фінансами налагодити все, щоб було так рівно. Треба дивитися. Та мобілізованим я не бачу його. Слухайте, сьогодні на всіх порча, <laughs> всі кого не дивлюся. Не знаю, що за день. От якось так попадаєш.
Доброго дня! Чи мобілізують Тараса та Олега? Тарас, двадцяте нуль сьоме дев'яносто дев'яте. Ні, мобілізований не буде. Хоча йому ще якби, ну якраз уже положено, але не буде мобілізований. Олег, двадцяте нуль сьоме дев'яносто дев'яте. Ого, <laughs> нічого собі. Не Олег, не Тарас мобілізовані не будуть. Чи мобілізують сина Сергія? двадцять сьоме дев'яте сімдесят восьме. Чи це не його це ми дивилися? Ні, мобілізований не буде. Так, чи мобілізують зятя Олега? Не написали. Давайте витягнемо карти. Я ж не знаю, зятя Олега. Ну, вроді немає, ну тут це не точно, тому що немає дати народження. А з потоку я беру інформацію тільки по даті народження та ім'я. Добрий день, чи мобілізують чоловіка Андрія? двадцять восьме одинадцяте сімдесят четверте. Чи мобілізують? М-м. Мобілізованим Андрія я не бачу. А ось е, якесь підвищення або по службі, або якийсь приток грошей, точно бачу, таке є <laughs> в його інфополі. Подивіться, будь ласка, чи будуть мобілізовані мої сини Назар та Юра, дев'ятнадцяте нуль дев'яте дев'яносто перше. Назар мобілізований не буде. Юра шістнадцяте нуль третє дев'яносто третє. Мобілізованим не буде. Та йому не до мобілізації, у нього щас якісь любовні страсті, пристрасті любовні у нього. Так, Танечка, прошу вас, я вас прошу, Геннадий, чи моя судьба, отпишет ли мне мама дачу, останется ли мне квартира, и почему родители меня так долго, так люто ненавидят, особенно отец. двадцать первое ноль пятое семьдесят пятое. С уважением, Наталья. Ой, Наталочко, що ж так важко? Ви впевнені, що вас ненавидять батьки? Ну, давайте подивимося, тому що ситуація складна. Такі взагалі речі потребують повноцінного розкладу, тому що тут треба дивитися в глибину, а не декількома картами, але давайте глянемо. Ой, Наташенька, да, от якось мене, я так дивлюся, світ просто весь взагалі проти вас. По-перше, давайте глянемо, чи Геннадій ваш мужчина. Ні, Геннадій вам по судьбі, але тут питання, чи по, по судьбі, щоб з ним жити, чи по судьбі, щоб ви якийсь пройшли урок. Тут це різні речі. М-м, чому вас ненавидять? Слухайте, з батьками треба розбиратись, тому що тут іде, тут не просто так, ви для батька дійсно ненависна, він на вас не хотів, і ви для нього, знаєте, як більмо на оці. Це дуже дивна ситуація, і в мене було вже декілька таких випадків, кожен по-своєму індивідуальний, але тут треба зазирати і дивитися, тут треба розбирати прям по полочках розкладати. Бо тут, знаєте, інколи собі діти придумують, що там їх не люблять чи ненавидять. У вас це не придумана ситуація. Тому потрібно більш детально розбирати. Ну і останнє питання на сьогодні. Есть ли для моей дочери опасность для жизни? Живут в Дніпрі. Звати Юлія, тринадцяте нуль друге вісімдесят шосте. Давайте подивимось, чи є небезпека для вашої донечки. Ні, не для донечки, не для сім'ї. А, небезпеки немає. Карта зірка і карта помірності. А, я вам хочу сказати, що показує, що вони закриті. Сім'я в повній безпеці. А я нагадую, щоб ви не забували тиснути вподобайку під відео та дзвіночок, підписуватись на канал, щоб не пропустити відповідь і на своє запитання. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.